Вітаю, в ефірі програма «Очі». І ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Замість квитка додому чергова поїздка на передову. Військовослужбовців не демобілізовують.
Після цього, не щоб подякувати за службу, вони отак знущаються над людьми.
Львівських водіїв каратимуть за неправильне паркування.
Просто підходиш, відриваєш, а я нова наклейка.
Віряни освятили яблука, мед та виноград.
Ми святкуємо це преображення. Ясність, світло.
Вони боролись проти ворога на передовій, нині в тилу виборюють право на відпочинок. Бійці 2-го батальйону 24-ї окремої механізованої бригади вже більше року у військових лавах. Хлопці скаржаться, командування не приймає від них необхідних для звільнення рапортів. А замість відпустити додому, деяких бійців знову відправляють на війну. Про наболіле військові розповіли Тетяні Діяк.
Військовослужбовець Іван рік тому на повістку не чекав. До військкомату ще на початку серпня пішов добровільно. Вважає, що свій обов'язок перед державою совісно виконав. Та слова подяки не почув, а навпаки, командири вирішили солдат додому не відпускати.
Ми приїхали, написали рапорти на звільнення в зв'язку з тим, що рік служби у нас закінчився. Рапорта відмовилися взагалі реєструвати без будь-яких пояснень. Звільняти ніхто не збирається, навіть попередили, що звільнення найближчим часом не намічається. Ми не ховалися по госпіталях, ми добровольці, ми самостійно прийшли в воєнкомат. Тобто, ви розумієте, так? І після цього, не щоб подякувати за службу, вони отак знущаються над людьми.
Замість квитка додому відрядження до АТО отримав і побратим Івана Сергій. На передовій за цей рік побував уже двічі. Втретє їхати відмовився.
У мене рік уже, а мене тепер хочуть відправити. І кажуть, ми тебе туди приїдеш, там тебе зразу звільнимо. Знаємо, ми це звільнимо. Це знову місяців на два заїдеш і будеш сидіти там ждати, коли тебе може хтось там схоче тебе відпустити.
Військовослужбовець Павло переймається, що може втратити цивільну посаду. До війська він працював водієм, а посада за ним зберігається лише рік. Тож поки демобілізують, може залишитися безробітним.
Там стоїть моя машина, тобто я маю їздити, возити людей. Хто мені дасть гарантію, що я прийду і моє робоче місце не буде зайнято кимось іншим?
Почути не гарантії або де якісь пояснення ми намагалися в командира бригади.
Нема добра.
Чому?
Поки чекаю.
Тобто не вийде чи як?
Мені не сказали, я сказав, що преса хоче до командира бригади. Мені сказали, ні, поки чекай.
Виконувач обов'язків командира бригади Денис Сохацький спілкуватись з нами не побажав. Натомість до нас відправив свого представника, який офіційно коментувати відмовився.
Чому хлопці ще досі тут?
Ні, я попросив, вийдіть з камерою, з мікрофоном, я вам відповім на питання.
Юристи ж запевняють, мобілізованих під час третьої хвилі за указом президента можуть звільнити аж у вересні. Втім, рапорти у військових прийняти зобов'язані.
Протягом липня, серпня і вересня 2015 року повинна відбутися демобілізація.
Однак указ президента більше не містить ніяких конкретних дат, не містить посилання на те, що саме рівно рік повинні люди відслужити і не більше. В будь-якому випадку звернення прийматися повинні як поштою, так і особисто наручно.
Керівник Західного регіонального медіа-центру заявляє, документи на звільнення писати ще зарано, а військових затримують, бо немає заміни.
Звільнять тоді, коли буде для цього сприятливі обставини. План шостої хвилі мобілізації не виконаний, що команди, які пішли в навчальні центри, готуються.
Та військові побоюються, мовляв, через таке відношення командирів до звичайних солдат охочих служити в армії поменшає.
Шоста зараз хвиля мобілізації, їх взагалі нікому буде замінити, тому що люди приїжджають додому, розповідають про такі кричущі випадки, які трапляються в армії.
Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі на Львів ТБ».
У Львові працює єдиний в Україні концерн із виготовлення симуляторів військової техніки. На замовлення Міністерства оборони там конструюють моделі, тренажери бойових літаків та гвинтокрилів для навчання майбутніх військовослужбовців. Майстри підприємства виготовили 6 сучасних симуляторів для українських військових, а один навіть відправили за кордон.
Це симулятор найпопулярнішого навчально-тренувального літака Л-39, на якому здобувають навички майбутні пілоти. Щоб повністю виготовити подібний тренажер, потрібно майже рік часу та понад 5 мільйонів доларів. Все починається з комп'ютерного моделювання. За параметрами реального літака інженери по частинах створюють його цифровий макет.
3D-модель тренажера. Вона ще без обшивки, але всі складові частини тут промальовані.
Наступний етап – ретельна перевірка скріплень усіх деталей і створення креслення. Вже за ним, як за інструкцією, майстри будуть виготовляти всі механізми майбутнього тренажера. Щоб здешевити і полегшити процес виробництва, деякі деталі друкують з пластмаси на 3D-принтері.
Скільки от коштує така ручка з 3D-принтера і на виробництво?
Ну, можна сказати, що вона буде в вартості десь в десятки разів дешевше, ніж з металу.
Паралельно з конструюванням окремо створюють і тестують програмне забезпечення. Саме воно відповідатиме за функціонування цілого пристрою і гарантуватиме ефект віртуальної реальності. З допомогою графіки можна відтворити будь-які екстремальні ситуації.
Можливість польоту при складних метеоумовах, наприклад, ніч або сильний вітер. Також тут реалізуються такі відмови, як самовимкнення одного чи двох двигунів.
Готовий симулятор на 95% подібний до реального. Навіть карти на моніторах справжні. Усе для того, аби пілот на тренажері відчув себе ніби в кабіні літака. Можна відшліфувати майстерність керування літальним апаратом, вивчити усі прилади і навчитися стріляти. За усім ретельно слідкує інструктор.
Бачу ціль. Дозвольте постріл.
Постріл дозволяю.
Він має нову систему візуалізації, яка не потребує заміни ламп частої, має якіснішу картинку і здешевлює експлуатацію літака, тренажера. 10 років або 10 тисяч нормогодин ми закладаємо на тренажера.
Виготовлені на підприємстві симулятори якісні і аналогів їм в Україні поки немає, переконує керівництво. Їхні тренажери працюють майже в усіх військових навчальних закладах України.
В Харкові, є в Чугуєві. Зараз ставили, забирали з Криму, вдалося забрати свій тренажер з Бельбеку, завести його тут до нас в Івано-Франківськ.
Цей симулятор літака Л-39 допоможе українським пілотам набагато швидше оволодіти технікою польотів. А це запорука перемоги у небі. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі» на Львів ТБ.
Паркуйся правильно. Львів'яни вирішили заохочувати водіїв звертати увагу на пішоходів та правила дорожнього руху. Інакше ж їхні автівки прикрашатимуть наліпки. У центрі міста встановили перший антипаркомат. Цей пристрій видає безкоштовні наклейки, якими свідки неправильного паркування зможуть карати горе водіїв.
Здерти таку наліпку буде нелегко, запевняє автор проекту «Антипаркомат» Максим Брезіцький. До того ж, її зміст не ображає водіїв, а лише нагадує правила дорожнього руху.
Вона несе як таку функцію дійсно клеїти на автомобілі, тому що паркуйся правильно, це те, що буде видно іншим водіям, які їдуть позаду чи попереду іншого водія, і сигналізує, що він, мабуть, десь неправильно припаркувався. Тим не менш, текстовка доволі викладена, по-перше, базується на правилах дорожнього руху.
Створили антипаркомат із звичайного пристрою, що видає паперові рушники. Працює він за схожою схемою, видає наліпки сам.
Просто підходиш, відриваєш, а нова наклейка.
Сьогодні машину для боротьби із горе-паркувальниками презентували містянам. Вперше випробовує наклейкомат і Володимир. Чоловік щодня натрапляє на припарковані на пішохідних переходах машини. Обходити набридло, тож вирішив діяти.
Хочу хоча б сказати тому водію, що вона не згодна з тим, як він вчинив, вона може просто підійти до автомату, взяти наклейку і буквально за хвилину ж її і приклеїти. І якщо водій, людина буде вибігати за припаркованої машини, їй просто буде не видно, що вона тут переходить дорогу. Стане на одного пішохіда в місті менше просто.
Водії ж від такої інновації не в захваті. Коли бачать на склі свого автомобіля наліпку, виправдовуються.
А хто вам сказав, що то моя машина? Ви повинні також брати до уваги, що в нашому місті немає абсолютно жодних умов для водіїв.
Розмістили наклейкомат на розі вулиць Саксаганського та Герцена. Ініціатор ідеї сподівається, більше таких пристроїв місту не знадобиться. І єдиний антипаркомат змусить водіїв не залишати свої автівки у заборонених місцях. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Новий дизайн для львівських трамваїв та тролейбусів. Чиновники хочуть, щоб громадський транспорт, що курсує містом, виглядав охайно та однаково. Для цього оголосили відкритий конкурс, аби усі охочі могли запропонувати свої ідеї та концепції. До ратуші вже надійшло 10 ескізів, втім подавати заявки дизайнери можуть ще до кінця серпня. Чиновники розповідають, зміни не відбудуться одразу, оновлювати транспортні засоби будуть впродовж кількох років. З часом посадовці хочуть перефарбувати не лише трамваї та тролейбуси, але ще й маршрутки, що належать комунальному підприємству АТП-1.
Ми зв'язувалися, крім львівських, ще з київськими, харківськими, дніпропетровськими агенціями і професійними дизайнерами. Частина з них погодилася брати участь в конкурсі, і від тих, хто погодився і довів справу до кінця, от 10 варіантів ми зараз можемо бачити.
Костел єзуїтів з висоти. Священнослужителі гарнізонного храму спеціально до Дня Незалежності запрошують усіх охочих піднятись на досі закритий балкон та подивитись ближче на орган та старовинні настінні розписи. Побувати у досі закритих для відвідувачів частинах храму можна буде з 11 ранку впродовж трьох святкових днів. Гостям церкви представлять розписи, на яких зберігся первинний вигляд храму з вежею, покажуть старі конспекти спудеїв єзуїтів. Також продемонструють багато інших давніх пам'яток.
Один з основних таких пам'яток наших – це є музичний інструмент, це є орган кінця 19 століття. Ось. І орган зараз потребує реставрації, його цілком можливо відреставрувати. І зараз от вилучені кошти з цих екскурсій підуть на реставрацію цього органу.
Християни відзначають одне із найбільших свят у році – Преображення Господнє або ж Яблучний Спас. За народним повір'ям, якщо в цей день з'їсти яблуко та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Що ж кладуть у кошики та вплітають у святкові букети, львів'яни бачила Ірина Мочульська.
Сьогодні за традицією у храмах освячують фрукти – яблука, груші, виноград, а також мед. Усе це Дмитрик збирає у себе вдома, у Золочеві, а далі вже разом із батьками виготовляють святкові в'язанки.
Калину вдома рву, мак там на горой, польовий, ябко на деревах. Там має деревій бути обов'язково в букеті і пурин. І сливки, грушки.
У храмах священники благословляють плоди, які принесли люди до церкви, та пояснюють, це свято означає духовне переображення, а освячені плоди мають цілющу силу.
Ми святкуємо це преображення. Ясність, світло, чистота навіть одягу свідчать, що повинна бути гармонія Творця і творіння. А дари землі Це сьогодні і в цей час якраз земля нам дарує те, що вона налила соками, що нам дасть здоров'я, дасть нам силу.
У народі це свято називають яблучним спасом, тому й у кошиках та букетах цей фрукт обов'язковий. За повір'ям, їсти плоди нового урожаю до 19 серпня не можна. Лише після святкової служби в церкві віруючі збираються за родинним столом і куштують освячені яблука, виноград, груші. Дехто фантазує і додає незвичні складові.
Багато фруктів, мак, різноманітні трави, калина як символ України. Ну, все те, що може уберегти нашу родину.
Яблучко, сливочка, персик і грушечка. І то ще маємо одну сливочку. О, де сливочка ділася?
Маємо мак, тобто найсмачніше.
Також за народними прикметами це свято знаменує закінчення літа. Наші предки вважали, що очікувати на тепло вже марно і слід готуватися до справжньої осені. Ірина Мочульська, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Матеріали цього випуску уже на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані. Програму «Очі» дивіться уже завтра о 20:00.